Обласна клінічна лікарня приймає поранених бійців із зони АТО. Сюди вже доставили п'ятнадцять чоловік з вогнепальними пораненнями та контузіями.
Четверо в реанимации, остальные в соматических отделениях. Но в настоящий момент все, все больные стабильные. То есть проводится лечение, и кого нужно, там дообследовали, всех остальных, кого нужно, проводились операции. Сейчас идут операции, проводится оперативное лечение.
Бійців доставили машинами швидкої допомоги з Бердянська. Доброволець розказав, як він отримав поранення.
Ну, летели, везде летели мины на осколки, поэтому пришлось, там еще мой земляк с Куйбышева, Леша Аванесян, ему оторвало но, э, ступню.
Гроші на лікування виділяються з бюджету, та чималу допомогу лікарня отримує від небайдужих громадян. Більше п'яти тонн безкоштовної медичної допомоги надійшло в обласну клінічну лікарню. І все це для бійців, які були поранені у зоні АТО. Українська фармацевтична компанія безкоштовно надала цей гуманітарний вантаж. Наскільки швидко будуть витрачені медикаменти, поки що невідомо.
В основном там э, инфузионные растворы, противошоковые препараты, дорогостоящие антибиотики э, и дезсредства для обработки пролежней и так далее. Но завод обещает на этом не останавливаться.
Це лише перша поставка медичних засобів. Доставити медикаменти до лікарні допомогла спілка ветеранів Афганістану Запоріжжя.
Я собрал быстро всех афганцев. Мы обратились э, к уральским казармам, пятьдесят пятую бригаду. Они выделили технику, а мы, в свою очередь, э, оказываем помощь по э, усилению техники, по ее ремонту. Поэтому, поэтому у нас такая у нас скопировалась дружба. То
Вантаж з допомогою прибув до митного пункту, звідки афганці-волонтери й доставили його до лікарні.
есть наше дело э, доставить, сопроводить и доставить его в э, целости и сохранности для больницы, для того, чтобы больным и раненым э, была вовремя оказана помощь. Потому что в это время нельзя быть безразличным, безразличие преступно. Каждый должен на своем месте э, внести свой вклад, свою помощь.
В майбутньому у лікарні планують встановити майданчик для гелікоптерів, аби транспортування військових із зони АТО витрачало якомога менше часу.
Идет решение облгосадминистрации и департамента здравоохранения о формировании летной площадки, взлетно-посадочной площадки для вертолетов, так называемая временная, которая будет, дает возможность на территории больницы садить вертолеты и принимать раненых бойцов.
Аліна Швидко, Федір Попадюк, спеціально для медіагруп «Нові проекти».